Про наступний на Лиманський напрямок ідемо. З нами на прямому зв'язку Юрій ГОРОБЕЦЬ, позивний Юч, командир 2-го механізованого батальйону «Онуки Адольфівни» 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Так мені подобається це військове вітання, але давайте почнемо зі збору. На що збір зараз збираємо? А я поки сканую, щоб відстежувати, як він буде відбуватися.
Значить, збираємо ми здебільшого на засоби ураження противника. Це безпілотні системи, антенне господарство, кабеля, все, що стосується забезпечення наших пілотів для того, щоб зберегти життя піхотинця, який знаходиться на передових позиціях.
116 тисяч є, треба 250. Тому долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих донатів. Я це кажу під час кожного збору. Навіть гривня – це також участь. 2, 5, 10, 50, от скільки можете. Скануйте, як я це зробила, вас далі телефон переадресує, або ж за номером картки. Долучайтесь, будь ласка, я стежу.
А я тим часом продовжу. Пане Юрію, Лиманський напрямок вже не один тиждень, на жаль, входить в топ як один з найгарячіших. Яким видався цей день?
Цей день у нас видався з позитивним індикатором. Ми маємо, скажімо так, успіхи щодо ліквідації противника, значної кількості противника, який мав, скажімо, певні успіхи в інфільтрації між наших позицій, міжпозиційні простори. Зараз цей противник був виявлений і фізично, фізично знищений. Завдяки піхоті, величезне дякую хлопцям, і завдяки тим самим безпілотним системам, на які ми з вами намагаємося збирати донати.
Від чого залежить, от ми щойно говорили про Покровський напрямок, і ваш фактично колега казав про те, що росіяни якийсь час не йшли в атаку живою силою, тобто стріляли, але людей не було. Як у вас? Чи ось ці атаки рівні з дня на день?
Дивіться, значить, я тільки можу позаздрити своєму колезі. Наша бригада вже більше півтора року постійно, день в день, стримує навалу, яка рухається в нашому напрямку з різними засобами, різними заходами. Тобто в них були спроби і на техніці пересікати, вклинюватися в наші рубежі, і по пішому, і малими групами, і групами до відділення, і групами до взвода були такі в них потуги. І крайні рази ми спостерігали противника, який їздить на мотоциклах з застосуванням мотоциклів, причому різних категорій. Це можуть бути мотоцикли на бензинові мотоцикли, можуть бути мотоцикли на електро, скажімо, на батарейках, от, на електричні байки, які значно тихіші і можуть, скажімо так, більше мати, скажімо, успіха в вклинення між нашими позиціями. Тому в нас немає дня перепочинку, у нас кожного дня противник намагається знайти слабке місце, намагається врізатися в нашу оборону і закріпитись там. Тобто це їхня основна задача.
Ось з приводу закріпитись, зараз продовжимо. Друзі, 200 тисяч, я абсолютно впевнений, з досвіду можу сказати, що для вас це абсолютно посильна задача. Давайте піднатиснемо і зробимо це буквально в найближчі хвилини, не відкладаючи навіть на 2 хвилини. Просто зараз візьміть телефон і зробіть це, будь ласка. Я маю на увазі донат, пам'ятаючи так, що малих донатів не буває. Пане Юрію, з приводу окопатися і дістатися бойової позиції. Ваші колеги кажуть, що зараз це дві головні проблеми. Як вдається росіянам, наприклад, це робити, а їм заважає це робити БПЛА, на який, зокрема, ми просто зараз збираємо. Пане Юрію, будь ласка.
З 100% в десяточку потрапили, тому чим більше засобів і чим більше можливості створювати додаткові каруселі по виявленню та знищенню противника, який перетинає здебільшого по пішому під прикриттям зелених насаджень, перетинає так називаємо зеленки, перетинає до позицій, на яких їм старше їхнє керівництво вдало в команду окопатися. Чим далі ми їх виявимо, тим швидше ми їх уразимо, тим легше буде нашій піхоті. Скоро вже іде справа до холодів, і наша листва буде, скажімо, скоро буде опадати листва, і нам буде ще легше виявити противника, ще легше його вразити. Але картинка повністю тотожня в нашому напрямку також. Тому хлопцям конче необхідна допомога зараз БПЛА систем.
Так, ну ви самі сказали про те, що листя опаде, але разом з цим прийдуть морози, тумани, дощі. Які це виклики ставить перед вами з досвіду вже попередніх зим? Чим треба запастися для БПЛА у подвійному обсязі? Що це, батареї, що ще?
Так, точно, дивіться, значить, БПЛА – це не тільки дрон, який літає, це ще антенне господарство. Це антена, яка має елементи живлення, яка дуже вразлива до погодних умов. Вона може намокати, вона може виходити із ладу, коли потрапляє в неї волога, тому їх треба просушувати, їх треба постійно ремонтувати, і потрібно, щоб був підмінний фонд, щоб на одних пілотів було не менше, ніж 4 антени, для того, щоб одна антена коли мокне, вони їх забирають в бліндаж до себе і просушують. Тому дуже це конче необхідні елементи зараз нашого, як то кажуть, бойової справи.
Крім іншого, за допомогою БПЛА ми бачили численні відео, реально брати в полон ворога. Це вдається. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, з вашого так досвіду, з досвіду ваших побратимів, за умови однакової імовірності ліквідації і взяття в полон, який вибір зазвичай робиться нами, ну і відповідно, який вибір робиться ворогом? Краще здатись чи самоліквідуватись?
Дивіться, значить, ми, скажімо, люди європейські і більш гуманні, у нас відношення до військовослужбовця, що краще військовослужбовець хай при умові, що в нього вже немає можливості продовжувати вести бій, він не може, скажімо, забезпечити своє, я не можу як командир забезпечити йому допомогу належну. Військовослужбовець краще здається в полон, тому що є принаймні якісь гарантії того, що цей військовослужбовець повернеться живим до своїх родин. У противника за рахунок пропаганди, яку їм постійно з телевізора заносять в голову також їхні ПППшні офіцери, ми кати, ми з них знущаємося в полоні. Це те, що я знаю, я чув від полонених, яких ми особисто брали. От, вони дуже здивовані, що їх там не прибивають до хрестів, там ми їх не спалюємо живцем. От, власне, вони дуже зомбовані, противники. І це залежить ще від самого тої верстви населення, якій належить військовослужбовець противника. Він може бути або мобілізованим товаришем, який взяв іпотеку, і його жінка відправила заробляти кошти, а може бути вором, який відсидів 20 років і має там статтю там вбивства чи ще чогось такого. Тобто це зовсім, зовсім різні історії бувають. Ну, але здебільшого противник воліє вкоротити собі віку, що буває, скажімо, битись до останнього, або, ну, тобто, скажімо так, вони більш настроєні про те, що ми тут не люди.
Юрію, спасибі вам велике.
Дякуємо.
Дивлюся на збір. Ну, скоро там трошечки до 50 тисяч не дотягнули, але зазвичай він ще докочується через якийсь час після розмови. Тому долучайтесь, хто цього ще не зробив. Юрій ГОРОБЕЦЬ, позивний Юч, командир 2-го механізованого батальйону «Онуки».
Всім вам дякую величезно за допомогу.
Це ми вам дякуємо. Мені незручно, коли військові дякують нам. Ми дякуємо вам і нашим глядачам. 66-та окрема механізована бригада імені князя Мстислава Хороброго був у нашому ефірі.